Ніч не любила, ніч не кохала, ніч вибухала, горіла, кричала, ніч накривала вогнями трипілля, ніч заганяла людей у підпілля, ніч видирала з коріннями парки, ніч дратувала невиспаний Харків, ніч заправляла пожежні машини, ніч добивала натруджені спини, ніч малювала сюжети і факти, ніч рахувала інсульти, інфаркти, ніч заглядала в розбиті вітрини, повний ігнор в комендантську годину. Ніч не читала книжок Муракамі, креслила розпач і біль трасерами, чув «Отченаш» не один тепловізор, Тиса ковтала засранців без візи. Ніч припікала розірвані рани, кидала в піч голоси океану: ви там тримайтеся, ви там чекайте, бажано їх ем пе зе не чіпайте, все обіцяють і ніжно пророчать. Ми вже сичі, ми звикаємо до ночі. Ніч запевняє нас всіх, що ми сила, темрява ночі предтеча могили. Ніч – чорний лебідь, стара балерина, тихо шепоче мені, я невинна.